Виконуємо номер 445 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди значення виразу m відняти 145, якщо m дорівнює 389 і m дорівнює 1002. Розглянемо перший випадок, коли m дорівнює 389. Записуємо. Якщо m дорівнює 389, то наш буквений вираз дорівнює 389 відняти 145. 389 відняти 145 – це буде 244. Переходимо до другого випадку, коли m дорівнює 1002. Якщо m дорівнює 1002, то наш буквений вираз дорівнює 1002 відняти 145. 1002 відняти 145 буде 857. Завдання виконано.